Доброго дня, пані і панове. Мене, як кажуть, трохи заклало, але ви отак принюхайтеся, прислухайтеся, принюхайтеся. Запахло виборами, пані і панове. Виборами запахло. От витає то десь, активізувалися гравці. Один гравець в Лондоні активізувався, кажуть, за, за, за гроші Ахметова. А в нас за вже шість років гіперактивний Зеленський за кошт платників податків. Якби поактивізовувалися всі виборчі якісь гравці, стратегії і так далі. От розумієте, якщо так на це я дивлюся, де вже все, що є війною, десь так, знаєте, є там, там, то десь на столі переговорів, то десь там в кулуарних розмовах, то в орденах за заслуги першого ступеня. На загал, якщо оцінити, а кожні вибори будуть якби, випускати на передній план якби, природу інформаційного поля як такого, те, якою є медіасфера, це дуже важливо якраз під час виборів, донесення думок і так далі, то я вам хочу сказати, що ну, от назріває величезна, глобальна, грандіозна битва панегіриків і дифірамбів. От такого вилизування, такого зализування, такого облизування, такого самовосхваляння, такого поклоніння, просто поклоніння за поклонінням. Е, ну, я якби не пам'ятаю. Якщо так проаналізувати саме це інформаційне поле, медійне поле, в якому будуть активізовані всі ті процеси, які десь, так знаєте, десь на підході лише, то, ну, я вам скажу, хочу сказати, що ми якби стилістично живемо в інформаційній Росії, де є розщеплення і буде розщеплення офіційної інформації, всього треку офіційного, а вся критика, вся альтернативщина, весь інфо-андеграунд, він буде якби мережевий, він буде десь в соцмережах, він буде невидимий, він буде десь от такий віртуально-електронний. І насправді стилістично це навіть, ну, хто це називає інформаційною Росією, це навіть є стилістично і по духу, якби таке, таке, знаєте, такий інформаційний Ес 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 Ер. Ну, тобто такого відсотку запаморочливого, пафосного того панегірика, дифірамбу, оди, е, такої якоїсь е, ну, прославляльної е, інтонації, всього того контенту прославляльного з таким, ну, з зліпленням культу, що лондонського, що київського. Воно насправді ось свідчить про, про, про дуже-дуже сумні і печальні висновки, які можуть зронитися в людей, які, ну, фахово розуміють, як працює медіасфера, чим вона є і до чого таке воно призведе. І розумієте, тут якби справа не лише в тому, що воєнний стан. І треба, звичайно, підтримувати свого, своїх, треба підтримувати св- св- своїх лідерів, там, головнокомандувачів, все. І це якби не лише в тому справа, це просто як один із приводів. Насправді все це і ми, перед нами розверзається, от ми вступаємо в тридцять п'ятий рік незалежності, перед нами розверзається ціла, розумієте, лагуна, ціла ота галявина, ну, такого лизодупного і патерналістського. І тому що люди такі. Вийдуть на передній план люди такого покрою, схильного до е, вождизму, схильного до культу особистості, схильного до закохуваності в, в політиків, схильні до беззаперечної довіри, такого, знаєте, псячого заглядання їм в оченята і виляння хвостиком, щоб їм, знаєте, цукор дали в зуби. Ось це все насправді війна завжди легалізовує саме це. Війна легалізовує лизоблюдство, дуполиство, патерналізм. Тому що відбувається через війну, відбувається, чому це має значення з активізацією всіх таких виборчих трендів? Тому що війна якби фільтрує народ. І всяка війна завжди призводить до мінус пасіонарії і мінус інакодумці. І тому що пасіонарії гинуть, інакодумці стають антивоєнними і не потрапляють в, в той весь ось основний натовп, основний потік, дуже навіть часто табун. Бо лишається, власне кажучи, пересічне населення, населення дуже електоральне, з яким можна електорально працювати, воно на то надається. Це не є люди зі своєю думкою, це люди відомі. Таке росіянізм, звичайно, але люди, яких ведуть, яких дуже легко вести, які дуже легко на запалену одинарну зірку різдвяну пішли, розумієте? І, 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 і це завжди буде з війною. Війна активізує Якби та, вона нейтралізовує все якісно мисляче, воно стає таким, знаєте, незручним, тому що випереджає час, війна є зупинкою часу. І лишається основний той планктон. Суспільний планктон, типовий електорат. Е, війна додає сюди ще тягарців знедоленості, соціальної катастрофи, там бідності і так далі. І будь-який соціально-лівацько, опікунсько, патерналістський типаж в це зайде, та Боже, там, ну, Вовина тисяча закриє рот всім. Тому що народ бидлячо збіднілий через війну завжди. Ну і ця фільтрація, вона працює, вона працює у всіх суспільствах. Це було в, в, в Другу світову, це були, це було в країнах громадянських воєн, це було в країнах інших потрясінь, таких антропологічних. Тому от вибори і війна – це завжди дуже тяжка тема, тому що це не є просто люди якби по звичці оцінюють гравців, перебіг виборів і так далі, по звичці оцінюють мирними лекалами. Ну, просто є там конкуренція думок, П П П, все одно кожен має свою паству, кожен має свій, свій фан-клуб. У нас, оскільки барани, у нас електоральні каліки, то відповідно пастухи є, пастухи ведуть свою отару там, до водопою, з водопою, з кошари в кошару і так далі. Тобто це завжди було, але мирними лекалами оцінювати завжди важко. І коли я дивлюся, як ну, от десь так то, за, ну це навіть це відчуття радше запахло виборами, то е, насправді ось е, відповідь уже дана. Зеленського ж запитали прямо, причому не в Україні, в Україні про це не питають, тому що, ну, хто царів питає? Челядь не має права голосу. Холопство має інше призначення, особливо в час війни. А в Овальному домі запитали, одне з перших питань було, власне, про вибори. Про змінність влади як конституційну вимогу будь-якої демократії. Тому що там, де є влада незмінна, починається корупційний авторитаризм. Класика політології, ніхто ще іншого не придумав. Де нема змінності влади, там все, кранти. Там буде все одно диктатурно якийсь гібридний режим. Завжди. Ну, бо тому що <laughs> незмінність влади це породжує, ну, чисто природньо. Так, власне кажучи, всім була дана відповідь. Було чітко сказано, що під час війни не можна проводити вибори, кома, тому що це питання безпеки. І тут, власне, це теж, про що я хотів би зараз проакцентувати всім людям, які думають, вже починають включатися в такий, знаєте, в, в, в алгоритми виборів, в логіку виборів і в стилістику виборів. Дано чітку відповідь. Президент України, який є незмінний якраз через війну, він пояснив неможливість проводити вибори в час війни, пояснив логічно для всіх.
Е, питання безпеки. Тобто у нас відбулася прив'язка пряма між виборами і безпекою. І тут питання дуже просте. Чи є ця, цей зв'язок? Ну, тобто, на, на логічний позір, логічно, є. Але якщо дивитися взагалі якби трошки глибше, от, ну, в саму концепцію демократизму і чим є волевиявлення, жодного зв'язку немає між питаннями виборів і питаннями безпеки. Взагалі ніякого зв'язку немає. Це абсолютно нікчемне гниле, насправді, пояснення, що буцімто тому не можна проводити, бо виборець має, виборець має бути у безпеці. Ну, якби маячня, тому що, розумієте, жити в країні вічної війни – це вже апріорі небезпечно. Тому якраз і, і, і це не, ну, якби це не дуже працює, бо тоді вже включається в людей порівняльна, знаєте, така характеристика. Люди себе запитують. Ну, тобто, з понеділка по суботу, там, цілий тиждень, так? Тобто, люди можуть ходити на роботу, це виявляється безпечно. Значить, можуть ходити в музеї, можуть ходити на концерти, можуть ходити на всякі культурно-мистецькі імпрези, можуть фестивалити, можуть ходити в піцерії, можуть ходити в суші, можуть ходити е, е, на е, якісь там в театри, можуть ходити просто на прогулянки, можуть подорожувати в країні, можуть їхати до баби в село, можуть їхати від баби з села, водити дітей в школу, в дитсадок. Тобто люди в час війни, якби, виявляється, безпечно жити тиждень. А в неділю піти на виборчу дільницю, кинути там бюлетень, якби виявляється вже супер небезпечно. Ну, тобто з понеділка по суботу люди повнотою життя, ну, це, звичайно, то не повнота життя, але живуть в робочому режимі з пересуванням, з ходінням, з відвідуванням масових місць, з, з, з відвідуванням всяких заходів і культурного, і політичного, і неполітичного, і якого хоч характеру. Тобто це виявляється типу безпечно, а ця небезпека включається саме у неділю, в день виборів, коли треба піти на виборчу дільницю. Розумієте? Тобто в людей ця логіка буде спрацьовувати, і в людей, які живуть в країні вічної війни, де вона апріорі є небезпечною, воно якби поста... все одно воно так гнилувато виглядає, так вже сильно переживати за безпеку якраз в питанні виборів і переживати владі, яка, ну, чесно кажучи, про безпеку своїх громадян взагалі якби не дбає. Тому що за цією логікою, мовляв, в неділю піти на вибори небезпечно, а з понеділка по суботу безпечно жити. Живіть собі, прошу. Все, все їздить, все ходить. То ця логіка, розумієте, то, ну, за цією логікою тоді взагалі треба на час війни зупинити всю життєдіяльність країни.
Тому що вона апріорі вже небезпечна є. Забороніть, будь ласка, Буковелі, забороніть, будь ласка, всі театри, забороніть, будь ласка, все, чим живе людина, бо це небезпечно. Бо питанням безпеки пояснюється все. І в даному випадку якраз і тому це так воно якось нікчемно, жалюгідно виглядає. Посилання е, на безпеку і вибори, розумієте, це, ну, воно якби от спрацьовує на дуже пряму логіку. Мовляв, ну дійсно, під час війни не можна. Але з іншого боку, все інше, що можна. Це як з Конституцією. Тобто ми посилаємося на Конституцію в питаннях там е, пошуку рішення у війні, ми не можемо то, бо у нас Конституція, то не можна. Але всьому іншому у нас взагалі Конституція на паузі, про що ми неодноразово з вами вже це е, обговорювали. Тому тут, розумієте, тут те саме. І мені здається, тут, коли вже чимось там пахне, справа, справа не в безпеці, тому що небезпечно апріорі все. Ну, коли обстріли, коли, ну, коли війна і невирішувана війна, і, і ще не, не сильно там хтось хоче докладатись до вирішення війни, якби це якби небезпечно взагалі апріорі все. Тому тут вибори просто виокремлювати, ну воно якби дуже тупо, бо воно тоді показує, якби, що справа в більше вже в небажанні влади проводити вибори, тому що, ну, якби це зрозуміло, розумієте, в, на виборчій дільниці в більшій небезпеці є, власне, не виборець, про що так дуже сильно, чим так сильно пояснюється, а, власне кажучи, влада. Влада є в найбільшій небезпеці, тому що вона може через вибори похитнутися, вона може загубити свій парламент, вона може не переобратись. Це вона більше в небезпеці. А виборець з понеділка по суботу як і жив, так і в неділю може піти кинути. Ну, тобто тут це трошки різні речі. На загал, е, е, я чому оце цю зв'язку безпека і вибори, безпека і все решта виокремлюю, тому що я помітив багато якби загравань, багато апеляцій владоможців, вся саме до фактору безпеки. І, ну, воно якби не до теми, ну, зокрема, там сьогодні прям читаю, там Російська Федерація пише, головнокомандувач Верховний, Російська Федерація буде бити по енергетичних об'єктах України, буде бити по енергетичних об'єктах України, або буде бити, зрозуміло, щоб зірвати нам зиму, щоб лишити людей без газу. Тобто, розумієте, і знову ж таки для внутрішнього суспільства показується ця небезпека. Ну, якби, але ж це зрозуміло, що ми же щодня б'ємо по ен пе зе російських. Ну, щодня ми бачимо в телеграм-каналах, як там щось е, димить, там стовп диму, всі тішаться, люди тішаться з того, що потрапив там дрон невідомого походження там в то ен пе зе, там три дні негодні погасити, там спалили стільки-то цистерн, там підриваємо енергетику ворога.
Ну то зрозуміло, що Росія буде бити по енергетиці України, щоб нас лишити без газу. Ну, розумієте, ну, тобто це не є відірвані різні речі. Це не значить, що, що треба, ну, щось не робити, а щось робити. Це просто, це, ну, просто не можна от, висмикувати, виокремувати щось від чогось, бо це є все двосторонній, туго зав'язаний процес. І коли є небезпека, що країна буде без газу зимою, про що там попереджають там і владоможці, і міністр енергетики бідкається, що якщо будуть сильні удари в газову інфраструктуру, то, то є ризик бути, то країна буде без газу зимою, це є свідомий вибір. Тобто це є наслідок свідомого вибору обирати цей формат розвитку подій. Ну, у, ну і, і, це, і це так у всіх питаннях завжди є. У нас, я бачу, це постійне розщеплення. Тобто ми робимо щось одне, все, що ми робимо, то, то якось так іде так, а пізніше, що отримується у відповідь, там, чи, чи бумерангом, чи, чи, чи у вигляді помсти, це ми розцінюємо якби відірвано від усього, як е, біду, там, загрозу і, і так далі. Мені здається, що якраз коли говориться про чинник безпеки як такий, то треба відштовхуватися вже якби не тільки від виборів, чи можна їх вважати безпечними, чи, чи не можна. Тут думки можуть розділитися в людей, я свою думку висловив. Але треба відштовхуватись від, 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 від такої фундаментальної нашої дійсності. У нас небезпека і вибір небезпеки є свідомим вибором взагалі влади як такої. Тобто, якщо на поверхні є кілька варіантів розвитку подій, поведінки, дій, там, і, і сценаріїв, і, і моделей вирішення війни, то з усіх, якби ми бачимо, що обирається завжди такий, такий, який буде передбачати вищий рівень небезпеки. Ну, бо тому що це включається вже ескалація, і ми знаємо, тут, тут все зрозуміло. Та? Тому, власне, коли, коли небезпека є е, якби, вибором, фактично, як державною політикою, та? Тобто, коли у всьому іншому обираються варіанти поведінки і ведення себе, от і ведення війни, і, і переговорного треку, якби з точки зору підвищення рівня небезпеки по всіх питаннях, то безпекою обґрунтовувати, що не можна то, безпекою обґрунтовувати, що не можна вибори, те, це воно якраз і от в це лицемірство виходить, власне, в лицемірство вже як державну позицію. І от про це треба думати, тому що розщепляти це не можна. Тобто, якщо все йде кулаком, якщо йде все воєдино і солідарно, якщо обрана така-то державна політика, то все, тоді не треба писати, що буде Росія бити по енергетичних об'єктах. Ну, тому що вона буде бити, тому що це є двосторонній процес. Ми теж б'ємо.
І, і ну, значить, це свідомий вибір, значить, ми до того готуємося, значить, ми, ми, ми до того маємо бути готові. І це не є окремо відірвано щось. Так само і, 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 і з виборами. Ну, тобто не може суспільство жити з відвідуванням всіх споруд, всіх просторів в Україні, а раптом виборча дільниця є небезпечною спорудою і простором. Ну, тому що, тому, от, от, власне, про це я хотів би вас попросити подумати, бо це постійно оце висмикування попінцетне, знаєте, щось з чогось, від чого загальна картина якби губиться, ну, воно є дуже якось так, ну, розраховано, я не знаю, на якихось на, на дурників чи що, <laughs> я більш ніж певний, що в глядацькій аудиторії таких нема. Дякую, що звірили свої думки з моїми. Попрошу за пожертву. Буду вдячний за кожну символічну пожертву. Реквізити і в описі до відео. Попрошу також підписатись на YouTube канал і Telegram канал, якщо буде на то ваша ласка. Всього доброго.